Вітаю всіх! Сьогодні в цьому відео хотів розказати про обломку лишніх пагонів зелених. Ось це у нас мій любимий клубнічний, щеплений на Лідії. Штамб тут приблизно 2 метри. Значить, відстань, на яку я його буду обломувати, і формування тут буде по типу перголи. Тобто тут весь приріст буде знаходитися горизонтально. Ось тут натягнута така стрічка. Відстань між цими тюковими нитками я старався, щоб була приблизно на секатор, тобто 20 см. Тут 20, тут трохи більше буде, тут треба ще одну поставити. І виломка. Дивіться, обрізаний цей кущик був у нас на дві бруньки. І випускає, ось це у нас крайня друга брунька, викидає таке гарне суцвіття. Ось перше, ось друге. Оставляти буду одне суцвіття, клубнічний дві грони на один пагін, не дуже так тяне. Все-таки краще його не перегружати, а так як положено. На один пагін одна грона і буде чудовий урожай. Далі, значить, що ми будемо робити? Слабший будемо зламувати. І ще, у мене тут натягнута оця нитка, то я так і буду його підв'язувати. Цей у нас підв'яжеться, цей остається. Ось цей, наприклад, буде зламуватися. Ось цей чудово лягає, теж тут він і остається. А ось цей крайній, тут в ньому нема куди підв'язувати, я його обламаю. Також ось ці два. Значить, маленький убираємо. Ось цей гарний довгий, я тут підв'яжу нитку, теж підв'яжу. І цей теж зламуємо. І так і вийде. Приблизно на ширину секатора буду прив'язувати ось цю стрічку і підв'язувати. Далі ще я хотів показати вам, які суцвіття випускають різні виногради, там Хеловін, Аватар і так далі. Так, перший це у нас іде Рататуй. Теж невеликий такий кущик, я його обрізав, бо робив з нього саджанці. Тут приблизно приріст метр. І ось таке в ньому суцвіття. Ось на одному. Так, ще в нього є така особливість у рататуя, що він не хоче випускати усі вічка. Вони в нього, понятне діло, що саме те, що верхнє вічко, воно по-любому розпуститься перше, тому що винограду є полярність. Він відчуває, де знаходяться, які вічка ближче до сонця, ті й розпускаються. Це зрозуміло, але все одно він їх розпускає через одну. Але на кожному тому, що він розцепив, випустив, то є гронка. І ось тут, і на нижньому теж. Так, зараз ми проводимо покраску із сприскувача білою крейдою плівки, тому що в цьому парнику дуже гаряче. Температура тут може бути навіть плюс 40, тому деякий виноград я позавішував. Це у нас тут заховався аватар.
Нарешті він почав щось випускати. Десь я тут бачив у нього невелике суцвіття. Це суцвіття в нього буквально на пасинку. Ну, аватар так собі, його треба кущ розкачати, розігнати, потім він буде щось плодоносити. Молоді кущі з аватара, ну, випускають буквально по 5 ягід. Так, наступний кущик це у нас Хеловін. От Хеловін мені подобається тим, навіть коли кущ досить маленький, все одно йому потрібно викидати такі гарненькі грони, фактично із кожного пагіна він викидає грону. Що там, що там. Знизу тут була сама більша грона, але листок якийсь жук, напевно, згриз. Не знаю, бо він був приложений до землі, я його трохи пізно підняв. Так, це в нас тут зашторений стоїть. Так, це у мене потроху вже почав розпускатися рататуй. Саджанці на продаж. Оце я забув який колір. А, це у мене, по-моєму, зоренька. Так, ось цей колір у мене означає це зоренька, це рататуй. А ось цей фіолетовий це в мене пам'яті вчителю. Так, хай закаляється, я його закриваю. Так, а кого це такі гарні грони? Це у нас, по-моєму, це Арарат. Так, це Арарат. Напевно, це самі крупні грони, які повиспускали оці нові кишмиші такого розміру. Теж це парник, і тому тут треба формувати як? Значить, дві крайні, ті, що пагони нижні, я їм поскусую верхушки, щоб вони більш не розвивалися. А оці дві верхні хай ростуть уверх, і тоді зроблю те, щоб він був як штамп, ну, по типу клубнічного. Два рукава, коротка обрізка і хай росте на двохметровій висоті. Тому що тут ще в мене розміщені саджанці, і просто ходити між ними буде дуже невдобно. Так, а це в мене рататуй здоровий, щеплений. Те, що він мене обрадував, дивіться, яка гроняка. І саме дивне, з чого він її випустив. Бачите, такий був маленький отросточок, я його зрізав, і він з цього отростку пустив ось такий гарний жирненький пагін з такою гарною гроною. Ще рататуй, походу, в нього є функція антиранніх приморозків, тому що спочатку він повипускав на крайніх пагонах ось такі ось грони, а потім його тільки починає розвиватися. Це зараз вже у нас 2 мая, 2 травня, і це він тільки починає оці центральні пагони пускають невеличкий приріст.
Напевно, що перший, якщо заморозок зморозить, завжди є запасний варіант. Далі в нас Ламборджині, теж щеплений. Дивіться, попускав такі цікаві червоні прирости. Це, напевно, особливість сорту. Грон я поки що тут не бачу. Можливо, пізніше з'являться. Але колір листя доволі цікавий. Також хотів показати, це теж Ламборджині. Дивіться, який в нього цікавий декоративний лист. На оце біле не звертайте увагу, це я білив зверху плівку крейдою. Це от крейди таке насипалось. Дивіться, який декоративний лист. Мало того, що ягода декоративна, то ще й лист декоративний. Якщо ви в Київській області живете, він у вас буде не достигати, можете сміло його садити як декоративний виноград. Це буде Ламборджині. Так, ну і звичайно трішки реклами. Так, зараз я достану нашу рекламу. Це ось у нас такий кущик начеса, це безколючкова ожина. Росте повністю без колючок, приблизно до 3 метрів. Ну, її можна обрізати, щоб вона була менша. Один год виростає пагін, на другий год він плодоносить. Ціна такого саджанця 100 гривень. Також у мене є дуже такі гарні саджанці із Каталонії. Це вона буде 5-10 у нас серпня достигати. Теж саджанці всі торічні. Також є торічні саджанці з Алвіки із других сортів. В принципі, ви можете написати мені по номеру телефону або написати на номер телефону, де є Viber. Я вам розповім, які саджанці є тогорічні. Тому що цьогорічні саджанці, ті, що замовлені, будуть висилатися середина кінець травня, а інші аж у червня, тому що їм треба ще вирости, тому що ви бачили, в якому стані знаходиться у мене рататуй. Ще він тільки надклюнувся, ще йому рости і рости. Якщо вам це відео було цікаве, поставте лайк і підписуйтесь на канал.